Херсонський державний аграрний університет черговий раз відкрив двері для своїх студентів. Навчальний заклад, створений ще у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, продовжує виховувати гідних спеціалістів. Цього року привітати студентів та викладачів зі святом першого вересня завітав почесний випускник Х Д А У, голова Херсонської обласної ради Віктор Пелих. За час свого навчання Віктор Григорович встиг отримати звання професора і наразі поділився подальшими планами розвитку навчального закладу.
Я люблю цей університет, вважаю, що він один із самих таких, ну, на мій погляд, потужних університетів. Сьогодні почали говорити про університетські центри, сьогодні почали говорити про лабораторію якості, яка буде створена в цьому університеті, є підтримка президента України. Сьогодні почали говорити про центр сертифікації, який буде доручено створити цьому ж аграрному університету. Тому, якщо опираючись на те, що я тільки що сказав, я думаю, що в Херсонському державному аграрному університеті є майбутнє, є ті люди, які хочуть сюди поступати, які хочуть тут отримати освіту. І я думаю, що влада і керівництво університету, вона зробить все для цього, щоб він був самим успішним університетом і потужним в нашій державі.
Мабуть, найбільш хвилюючим цьогорічний день знань у аграрному університеті став для першокурсників. Вчорашні абітурієнти, що вибрали місця на конкурсній основі, пройшли церемонію посвяти під керівництвом ректора Валерія Базалія. Голова навчального закладу привітав студентів з початком навчального року та розповів про результати вступної кампанії дві тисячі тринадцять.
До приймальної комісії Херсонського державного аграрного університету на дану форму навчання подано було дві тисячі триста вісімдесят чотири заяви, що на два і два десятих процента відсотка перевищує показники минулого року. Найбільша кількість заяв була подана в напрямі підготовки агрономії, технології виробництва і переробки продукції тваринництва. Конкурс заяв на місця державного замовлення за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр загалом по університету становив сім і чотири особи на місце. За О К Р спеціаліст два і чотири, магістр три і чотири, що перевищує аналогічні показники минулого року та є свідчення подання переваги вступникам рівню магістр в порівнянні з рівнем спеціаліст. Державне замовлення на підготовку фахівців з вищою освітою у дві тисячі тринадцятому році за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр, спеціаліст, магістр виконано в повному обсязі.
Традиційно студентський та викладацький склад університету вшанував пам'ять загиблих за часи Великої Вітчизняної війни студентів та викладачів аграрного університету. На честь героїв до пам'ятного знаку були покладені квіти, а з рушниць пролунали постріли. Тепло зустріли у своїх рядах першокурсників вже досвідчені студенти. Як тільки останні проголосили урочисту клятву, члени студентського самоврядування привітали юнаків та дівчат і вручили символічні подарунки – каравай, заліковку, ключ від знань та студентський квиток. З молодим поколінням поділився досвідом почесний гість свята – двічі герой соціалістичної праці, герой України, керівник аграрного підприємства «Зоря» Дмитро Моторний.
Важко було, дуже важко. Приходилось у вагони розгружати з углем і так далі. Але ж саме головне те, що Всі прагнули до знань. Треба було розуміти і юмор, і ми співали, складали самі пісні, самі співали. Значить, студенты шумною толпою уходят с лекции в кино, рискуя собственной судьбою. Они сказали, все равно, все равно получишь только тройку, но студент не должен унывать, даже единицу или двойку должен он с улыбкой получать. Треба, щоб у вас виросли крила на все ваше життя. А крила – це знання, це турбота, це розуміння справи. Оце тоді тільки ви будете щасливі, коли ви будете пам'ятати, що треба створити і фундамент, і крила для майбутнього свого життя.
Студентам Державного аграрного університету напутні слова також сказали найуспішніші аграрії області. На завершення відбулося освячення студентів на успішний навчальний рік.